Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та гучних клювань. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми подивимося в саме серце природи, щоб дізнатися, що ж готує нам шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах України. Готуйтесь до несподіванок, адже цей день, попри загальний осінній жор, буде особливим і вимагатиме від нас справжньої майстерності. Я розповім вам, як перехитрити навіть найкапризнішу рибу та повернутися додому з уловом, про який можна з гордістю розповідати. Прогноз по видах і тактикам. Щука, друзі, щука всередині жовтня активно полює. Але з прохолодною водою вона може трохи відходити з глибинних бровок та ям, де проводить ніч. Шукайте її на глибинах від двох до чотирьох метрів, поблизу підводних корчів, затоплених дерев та вздовж крутих схилів, де ще є залишки водної рослинності. Ранкові години, коли вода ще не прогрілася, будуть найпродуктивнішими. Спінінг – наш вірний друг. Використовуйте великі воблери міноу з активною власною грою, коливалки яскравих кольорів і джигові приманки на монтажах з легшими вантажами, щоб повільно проводити їх над дном. Не забувайте про живець, це завжди безпрограшний варіант для трофейної щуки. Окунь. Окунь збивається у великі зграї, і завдяки прозорій воді його часто можна виявити за візуальними ознаками, наприклад, по чавкаючій годівлі на поверхні. Шукайте його на глибинах від півтора до трьох метрів, біля нерівностей дна затоплених пнів, а також на мілководних ділянках, що примикають до глибин. Джиг з невеликими силіконовими приманками натуральних кольорів буде дуже ефективним. Також добре працюють невеликі вертушки та мікроджиг. Активна проводка з частими паузами спровокує смугастого хижака на атаку. Лящ та плітка. Ця риба вже змістилася на глибинні ділянки, особливо до ям, бровок і приямків, де температура води стабільніша. Шукайте їх на глибинах від чотирьох до семи метрів, поблизу виходів із ям та на рівних ділянках з мулистим дном.